От ви бачите руйнування, сюди були е, прильоти, атака була комбінована, ракетно-шахедна. Тобто це йшло таке масована, масована атака на знищення повністю нашої станції. То, що ми зараз бачимо, це вже трошки, так сказати, підчищено, під, е, прибрано, завали розібрані.
Ми знаходились на робочому місці, виконували свою роботу. Ну а тут почалося, як то кажуть, гупання, бахкання, прильоти. Що, що можна сказати, що це яскраво? Це не яскраво, це просто, ну, жахіття, коли сипеться все на голову тобі, темно і пилі багато від прильоту. Це не яскраві моменти, зовсім не яскраві.
Прилетіли ракети, почали ховатись. Страшновато, я вам скажу, бо взриви великі і багато їх було. Потім, ну що, сховались. Ну, десь після перших розривів було затиш'я, я вийшов в цех, криші не було. Ну, а потім добили.
А потім було
А потім були шахеди.
Ну, страшно, будемо так казати. Неприємно. І коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а е, летить, бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї тут, ні захиститися нічим. Тому сказати, що ми були готові до цього, ну, можливо, готовилися, так, ми готовилися. Але бачите, що е, ну, на мою вахту неодноразово попадали ці прильоти. Е, один із перших прильотів був на нашій вахті. Тобто ми вже це бачили, ми вже це відчували на собі. Ну, далі продовжували працювати. Привикнути до того, що прильоти бомблять, летять ракети, летять шахеди, я думаю, що ні. До цього привикнути неможливо. Надо, не, не знаю, яким це треба бути, чи супергероєм, чи... Хоча я вважаю, що в мене хлопці мої супергерої, тому що вони були разом, сплочені, виконували свою роботу, друг друга підтримували. І навіть коли вже були прильоти і ми сховалися, ми друг друга підтримували, підбадьорували, були разом.
про ваші людські емоції. Тобто, що перше ви сказали, коли сталося?
Ну, знаєте, болельщики харківського металіста що сказали?
Можете говорити.
Ото й сказав я. Ну, емоції в моїй роботі — це емоції. Ось є, далі нема, бо треба працювати. Емоції, на емоціях не вийдеш. Треба спокійно, все зважено контролювати ситуацію.
До прибуття пожежної команди ми, персонал нашої станції багато чого зробив для тушіння пожежі. Навмання такі речі не робляться. У нас прописано, у нас проводяться тренування е, неодноразові зі всім персоналом. Тому, тому ми вже трошки так злагоджено по, е, по інструкції, по шаблону, по вже можна, можна сказати, по якимось е, Ну, таким напрацьованим методом. Ну, дивіться, я ще з дому позвонив начальнику зміни станції, це старший, старший оперативний персонал, який знаходиться на станції, який відповідає за технологічний процес, відповідає за людей, відповідає за дотримання е, правил техніки безпеки, в общем, за все. Це старша людина на зміні. От я його спитав, що з людьми, він сказав, основна маса людей евакувалася, а остальні, хто залишився, ми всі живі, ми, от, ми сидимо в умовно безпечному місці. От. Тому я їхав на станцію, вже трошки таке полегшення було, що хоч насчет людей більш-менш все ясно. І, от. Ну, звичайно, прибувши сюди, в першу чергу, я вже повторюсь, розпочали тушіння, гасіння цієї пожежі. От, той персонал, який був на зміні, вийшов з бомбосховища, приступив до тушіння, розматував пожежні рукава. Я був в подібній ситуації в своє время, в свій час. Теж я був на зміні, тоді в мене була зміна робота, попав під обстріл, попадав два рази. Ну, правда, не так серйозно, ну, все ж таки, це були одні з найперших прильотів, і вони були такі несподівані, тому вони були трошки... То, що я, наприклад, я за себе можу сказати, коли це все відбулося, да, або відбувається, ти знаходишся в якомусь, в якійсь дії, ти е, відчуваєш якесь полегшення, що все почалось, зараз ми це переживемо і зараз приступимо до нормалізації. Е, перш, перші рази, я ще раз кажу, нас якби зненацька, ми ще не вірили, що може, може таке бути, да, в центрі Європи атакувати гражданську інфраструктуру, то трошки ми були не готові, то крім пожежі, в нас було і затоплення обладнання. От. Ну, навчилися трошки справлятися. От стан руйнувань такий найкритичніший за всі ці чотири роки, за всі ці десятки атак, яка пережила наша станція, найважкіший. Тому я, тому я так стверджую, що ця атака була більш підготовлена, мабуть, і, і наймасованіша. Щоб відновити це обладнання, ну дивіться, у нас вже досвід відновленню після таких е, обстрілів, у нас досвід відновлення е, обладнання є. Так, це потребує і часу, і там людських затрат. Ну, я так розумію, що е, більше всього потребує якихось коштів, допомоги, е, можливо, допомоги, е, якоїсь міжнародної допомоги, що, що у нас вже неодноразово ми отримували, і дякуючи за це партнерам нашим.
Ну, руки опускати не будемо, будемо працювати, відновлювати. Тим паче, я повторюсь, такий вже досвід у нас є.
Е, Деякі люди, знаєте, от зараз, коли почались відключення, починають критикувати, казати, у мене от там немає світла п'ять годин, шість годин, ніхто нічого не робить, от що вони там в носі колупаються. Чи вас якось це обурює, чи є у вас якась образа, що от ви тут в буквальному сенсі ризикуючи життям, а деякі люди вас можуть критикувати?
Ви знаєте, скільки ми спілкуємося в місті з людьми, які не зв'язані з енергетикою, які зв'язані з іншими, як то кажуть, структурами, вони цього не говорять. Це можуть казати люди, які не розуміються, що відбувається і як воно відбувається. А казати так, що от ви нічого не робите, от, ну, якщо ви були, вас, я думаю, водили, показували, який великий об'єм вже на даний час зроблений. Дуже великий об'єм. І дуже великі об'єми вже продовжуються виконуватися, і в планах, я думаю, все буде добре.
Можна сказати, що ви працюєте двадцять чотири години сім днів на тиждень.
А це не можна сказати, ми так і працюємо. Ми працюємо цілодобово. Хтось йде відпочивати, хтось заступає, і процес цілодобовий йде.
А скажіть, будь ласка, стосовно міжнародних партнерів України, і що у вас була можливість їм щось передати, <clears throat> якісь меседжі, щось їм сказати, а це що, що ви хотіли їм сказати?
Що можна сказати? Захисту. Більше я такого сказати нічого не буду. Захисту, щоб закрили небо, щоб ми могли зараз спокійно стати, відновитися і почати працювати в мирі.
А конкретно стосовно енергетичної сфери, чи є якісь там конкретні потреби, які, мабуть, вам потрібно тут на цій станції або якось ширше?
Потрібно. Потрібно, дуже багато потрібно. Ви ж зараз самі бачили всі об'єми, які тут е, треба і відновитися, і допомогти в відновленні. Тому зараз конкретно, що то звузити в руслові, я не можу. Я думаю, наше керівництво працює в цьому руслі, і я думаю, що у нас все буде добре.
У нас собачка жила на проходній, вона там лежала, зустрічала працівників. Е, ну, одна із ракет упала, упала прямо на площі, ну і уламками собачку, звичайно, шкода.
Ой, це наша, як то кажуть, улюблениця Марфа Васильівна. Ну, кожен по, називає її по-своєму. Хто Маруся, хто мала, ну, хто як. Кличе її. От, вона Відзивається до всіх. От. Вона, до речі, п- цей, пережила не один прильот. Олександр Вікторович її теж особисто витягував, відчухував з пеплу, передавали по руках, її витягували звідти. От. І цей раз вона була разом з нами тут, на блочному, при прильоті. Ну, вона має теж свої шляхи евакуації, як ми бачимо, і вона вдало себе, як то кажуть, захистила. Е, Розумієте, ми живемо в часи е, комп'ютерних технологій, живемо в часи космічної інженерії, і м, дивитися на оце все, вибачте, ну це навіть в голові не вкладається. Що можна подумати, що можна сказати про, про те, що відбувається зараз. Коли ми всі цивілізовані люди, ми знаємо, що е, все можна зробити. Можна цю планету розірвати на шматки. Ну, взяти, доб- добиватися, сказати, от в мене є бомба, от я можу вас е, чимось гахнути. М, Ну, як можна продумати про таких людей? Нічого хорошого.
Зараз от хлопці ми бачимо, у вас працюють і так далі. Нема відчуття, що це такий сервіс. Зараз побудували, потім що сталося, що сталося.
Ну, здаватись не можна. Тільки будувати, відновлювати і вперед. До перемоги.
Я там бачу вас.